У 2022 році вийшло багато серіалів у жанрі трилер. Але я обрала лише 10 кращих проєктів, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. 1899. Корабель під назвою «Цербер» прямує до Америки. На борту знаходяться понад тисячі пасажирів різного соціального рівня. Головна героїня Мора Франклін, у якої, як і у багатьох на пароплаві, є свої таємниці та причини покинути рідну країну. Під час подорожі капітан отримує сигнал з іншого корабля компанії, який загадково зник ще 4 місяці тому. Він вирішує знайти судно, а потім і зовсім змінити курс, чим розлютив свою команду та пасажирів. На мою думку, один із найкращих серіалів 2022 року. Але платформа Netflix вирішила закрити проєкт після першого сезону, в якому залишилася велика кількість питань без відповідей. Шантарам. Драматичний трилер, який базується на одноіменному романі Грегорі Девіда Робертса. Головний герой Лін Форд був засуджений до 19 років тюремного ув'язнення. Йому вдається здійснити втечу та згодом знайти притулок у Бомбеї вже під новим ім'ям. Чоловіку доводиться пристосовуватися до нового життя у великому місті. З часом у нього виходить знайти кохану людину, друзів та заслужити повагу місцевого населення. Серіал отримав гарні відгуки від глядачів, чого не можна сказати про критиків. На жаль, проєкт не отримав продовження на другий сезон. Старий. Колишній агент ЦРУ Ден Чейз вже давно відійшов від справ. Наразі він проживає з двома собаками та страждає від кошмарів про його померлу дружину. Однієї ночі до його будинку проникає найманий вбивця. Згодом напади повторюються. Минуле не дає спокою головному герою. Він приймає рішення тікати, так як його переслідують не тільки злодії, а й агенти ФБР. У серіалі дуже повільний темп, що не багатьом сподобається, але все одно це непоганий шпигунський трилер.
Периферійні пристрої. Фантастичний трилер, події в якому відбувається в недалекому майбутньому у 2032 році. Флінн Фішер проживає у невеликому місті та працює в 3D-друкарні. У вільний час вона допомагає брату тестувати VR-ігри. Одного разу головна героїня надягає дуже дивну гарнітуру та переноситься до Лондона 2099 року, де виконує небезпечні завдання як секретний агент. Після цього у реальному житті Флінн отримує повідомлення про те, що вона знаходиться у смертельній небезпеці. Серіал заснований на одноіменній книзі Вільяма Гібсона. Зазвичай екранізувати його твори дуже важко, але цього разу, як на мене, вийшло непогано. Кімната 207. Єгипетський містичний трилер, у центрі сюжету якого чоловік на ім'я Джамал. 1968 рік. Головний герой влаштовується на роботу у місцевий готель. Незабаром він дізнається про чутки, які пов'язані з кімнатою 207, а пізніше починає бачити дивні речі. Виявляється, що гості, які зупинялися у цьому номері, гинули при дуже дивних обставинах. Не прислухавшись до порад людей, які вже давно тут працюють, Джамал вирішує увійти до кімнати. Непоганий серіал, який підійде шанувальникам загадкових трилерів. Список смертників. Лейтенант Джеймс Ріс разом зі своїм підрозділом виконував таємну операцію під назвою «Меч Одіна». Під час завдання вони потрапили у пастку, і головний герой єдиний, кому вдалося вижити. Повернувшись додому, він розуміє, що спогади, які в нього залишилися, дуже суперечливі. Незважаючи на головний біль, він намагається згадати, що трапилося насправді. З часом Джеймс все більше починає підозрювати, що їх підставив хтось зсередини. Це захоплюючий серіал, який дуже високо оцінили глядачі. Монстр. Історія Джеффрі Даммера. Біографічний трилер про американського серійного вбивцю. Його жертвами стали 17 людей у період з 1978 по 1991 роки. Вбивав він виключно чоловіків, яких потім гвалтував та вживав у їжу. У серіалі будуть показані події з точки зору жертв, а також непрофесіоналізм поліції, яка навіть не розглядала хлопця в якості маніяка. Шокуючий серіал, який важко дивитися та болісно уявляти, що все це колись насправді трапилось.
Чорний птах. Головний герой Джиммі Кін був засуджений до 10 років позбавлення волі за розповсюдження наркотиків. У хлопця з'явилася можливість вийти раніше, якщо він погодиться на співпрацю з ФБР. Ларі Гол – серійний вбивця. На думку поліції, його жертвами стали щонайменше 14 жінок, серед яких лише одне тіло їм вдалося знайти. Джиммі потрібно завоювати довіру маніяка та дізнатися, де заховані інші вбиті. Серіал засновано на реальних подіях. Він атмосферний та тримає у напрузі. Погані сестри. Головними героями є 5 сестер Гарві. Після смерті батьків вони пообіцяли завжди оберігати одна одну. Подорослішавши, одна з сестер на ім'я Грейс виходить заміж. Її чоловік Джон – складна людина, яка не дуже подобається оточуючим. Якось його знаходять мертвим. Цей випадок привертає увагу страхової компанії. При розслідуванні виявляється, що у кожної з жінок був мотив для вбивства, а сама ситуація є набагато складнішою. Це трилер з елементами чорної комедії. Він легкий, інтригуючий, до того ж має купу хвалебних відгуків. Поділ. Фантастично-психологічний трилер, який для багатьох вважається кращим серіалом 2022 року. Головний герой Марк Скаут нещодавно втратив дружину. Корпорація, на яку він працює, створила технологію поділу. Вона дозволяє ділити пам'ять. Коли ви знаходитесь на роботі, про особисте життя ви нічого не пам'ятаєте. Таким чином, усі 8 годин ви залишаєтесь сконцентрованим. І навпаки, повернувшись додому, ви забуваєте, що відбувалося протягом робочого дня. Марк добровільно погоджується провести на собі експеримент. Але вже згодом він починає сумніватися у правильності свого рішення. Цікавий проєкт, який з кожною серією затягує все більше і більше. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.